З першого січня Росія припинила постачання газу до Молдови, у тому числі до контрольованого нею Придністров'я. В Придністров'ї почалася справжня енергетична криза. І причина в припиненні постачання газу до Молдови не те, що Україна припинила транзит до Європи, бо є інша гілка, а якісь історичні борги Молдови за газ Росії. Для чого Росія припинила постачання газу до Молдови? Відповідь проста. В двадцять п'ятому році в Молдові проходитимуть вибори до парламенту. І Росія хоче, щоб до парламенту пройшли проросійські сили, проросійські партії, які будуть виконувати волю Москви і Кремля. Як завдяки енергоресурсам росіяни хочуть протовкнути проросійські сили в молдовський парламент? Вони створили енергокризу в Придністров'ї. Вони зараз трішечки почекають. Потім проросійський якийсь політик поїде до Москви, нібито домовлятися, і Москва включить газ в Придністров'я, тобто почне постачати знову газ до Придністров'я. І Москва таким чином покаже, що дивіться, от ваша проєвропейська президентка Майя Санду не хотіла до нас приїжджати домовлятися, а поїхав проросійський політик і домовився, і у вас давно міг би бути дешевий російський газ. Причому після того, як Придністров'ю повернуть постачання газу, тарифи Придністров'ї будуть меншими, нижчими, ніж е, в підконтрольній Кишиневу Молдові. І тобто мешканці всієї Молдови побачать, ага, в Придністров'ї менші тарифи, вони домовилися з Росією, а ми платимо більше. Навіщо? Так може давайте оберемо проросійських політиків і будемо за тарифи платити менше? Тобто Росія використовує енергоресурси як інструмент впливу, як свою зброю. Спочатку Росія продає дешевий свій газ, свої енергоресурси якійсь країні. Ця країна, як на наркотик, підсідає на цей дешевий газ, далі вона починає знімати вершки з цієї знижки. Тобто починає впливати на країну завдяки своїм енергоресурсам. Вона розуміє, що якщо ми перекриємо газ дешевий, то країна стане, в країні почнеться криза. І таким чином Росія має змогу шантажувати свого клієнта. Чому проєвропейська президентка Майя Санду робить правильно, коли намагається встановити ринкові тарифи на газ та енергоресурси? Тому що країна в такому випадку буде більш стійкою до зовнішніх факторів і впливів.